двадцять дев'ятого жовтня всі прилучани будуть з теплом в оселях. Як розповідає директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш, увечері двадцять восьмого жовтня під'єднають до газопостачання останні десять котелень.
Працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» продовжують на сьогоднішній день відновлювати теплопостачання в місті. На сьогоднішній день залишилося іще десять котелень, які, на яких повинно, повинно відновитися теплопостачання. Плануємо ми сьогодні його завершити.
Станом на сімнадцяту фахівці працюють на теплопункті, що по вулиці Вокзальній. Він постачає тепло до ліцею номер п'ять, дитячого садочку номер десять. Надає послуги і жителям чотирнадцяти багатоповерхівок. Аби котельня почала надавати послуги у повній мірі, необхідний час, пояснює Андрій Гавриш.
Щоб прилучани відчули в своїх квартирах тепло, потрібно чотири години, як мінімум, для того, щоб це тепло дійшло до, до будинків. Далі ми будемо сповіщати і управляючим компаніям, які будуть травити повітря в цих будинках, а також мешканці всі прилеглих до котельні будинків повинні теж на, в своїх квартирах, ті, хто знаходиться на, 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 п'яти, на п'ятому поверсі, стравлювати повітря.
Починаючи з двадцять другого жовтня, підприємство запустило сорок чотири котельні. Першочергово під'єднували до тепла заклади соціальної сфери та лікарні. Андрій Гавриш запевняє, сьогодні працюватимуть в посиленому режимі, аби у вівторок зранку все місто було з теплом.
Ну, будемо працювати до комендантської години. Дві бригади в нас задіяно, це наші дві бригади і всі працівники, які працюють на котельнях, слюсарі, вони будуть далі запускати обладнання, те, що стоїть на котельні. Процедура та сама, дві бригади Чернігівгаза і дві бригади наші, які відновлюють газопостачання на наші об'єкти, і далі буде відновлено теплопостачання.